Всім привіт! У нас сьогодні продовження епопеї, мається на увазі. Тут сьогодні початок у нас з фарами. В даному випадку фари Insignia, ми її розпакували. Розпаковуємо фари ось так. Як бачите, абсолютно всі елементи ціленькі. Ну, тут, звичайно, де розбиті, як би не хотіли, вон, частину, от бачите, витягується, частину ті огризки залишаються усередині, тільки що звідси виковиряв. І зараз знімаємо герметик, будемо перепаковувати цю фару. Заодно її перемиємо, бачите, є, я думаю, видно, переливаються потьоки. Е, багато хто не розуміє, яким чином я розпаковую, вам розкажу секрет. Я її, перш ніж розпакувати, повністю нагріваю, щоб вона була капець гаряча. Потім на шви. Тут можете подивитися, тут пише, типа, глаз, що-то там, средство для снятия. Коротше, це просто шкарабонька лишилася в мене від попередніх. Та лажа, що продавалася колись в цих баклашечках, вона не працює, це сміття. Я єдине, що використовую цю баночку, бо мені подобається, коли наливаєш. Тут є такий зручний сосочок, не, не треба ніякі голки мудрити. Вкапуєш прямо в цей герметосик по периметру, і воно гарно розділяє. Коли фара нагріта, герметик гарячий, ти його вкапуєш, і воно гарно проникає і встигає проникнути навіть всередину. Щипчиками пішов по периметру, як бачите, кромка вся ціленька, нічого ніде не поломано, воно гарно розділяється. Але це буває не зі всіма фарами, тобто не надійтеся. Е, дивився я в тіктоці прикольчик, там де е, гаражні експерти е, путають оцей герметосик, херачать його шурупом на дрельці. Є герметики бутілові, так, там липкі такі, то їх тим шурупом можна зняти. Цей, отако щипчиками, підрізаючи скальпелем, я його тягну по периметру. І ну, практично весь воно тако зривається від корпуса. Тобто у нас корпус залишається чистенький. Ми його потім обезжирюємо і накладаємо свіжий герметоз. Тобто не все так просто, як... О, бачите, цей кусочок, що залишився. От він там собі, як його цвяшком розбиває, він такий огризочок там лишається.
І цей герметик у нас майже цілий повністю знімається без всяких яких. Е, але це буває з тими фарами, які, наприклад, е, отако легко знімаються відносно. Е, коли якась певна частина розклеїлася і воно вже якось легше йде. Є фари з таким же герметиком, ба навіть інакшим. Тобто, вроді би хела, але вже виробник інакший. І там герметоз влупили зовсім інший. І той герметоз, він нічим не піднімаємий. Тоді вам треба або кромкоріз, який зрізається все діло, або просто все бавитися скальпелем по периметру. Один бік, другий бік, накручуючи, підрізати, бавитися, це переважно Volkswagen, B M W. Ось така забава з фарами. Тобто не завжди все буває легко, як здається на тіктоці. Тому сильно дуже не забігайте. Ця фара просто запотіває, бо у неї в двох місцях, ось в тому місці і в цьому місці розклеївся герметик. І, відповідно, туди попадала, коли миєш кархером вода, і фара запотівала. Зараз ми це все діло гарно вичистимо. Оце, бачите, де затікав герметик, підмиваємо, щоб воно все було гарно, чисто, обезжирено. І накладемо бутіловий вже герметик сюди. Не такий клей. Можна клеїти на клею, але ця фара знову буде типу нерозборна. Так ми його клеїмо на бутілі, що в випадку, якщо людині захочеться в якийсь момент десь щось там аля затюнінгувати або добратися до певних якихось блоків, щоб він не страдав, як я от зараз тут розпаковую. Я легонько феном прогрів фару, розклеїв її, свіжий бутіл додав, якщо треба, і заново нагрів і спакував. Тобто воно буде багаторазова та фара. До того у нас був Citroën, ні, Peugeot Partner. Peugeot Partner. Е, людини з машиною проблем маса. Е, надіється людина, що типа доїзде, ще трохи доїзде, ще трохи доїзде. Старенький партнер на звичайному дізелі, на простому, якщо не помиляюся, на Лукасі паливна апаратура. І вся проблема в тому, що не герметичні магістралі, але в процесі цих всіх забав виявилося, що у нього ще емульсія всередині системи охолодження. Каже, пічка хреново гріє, чи можна якось промити. Я відкручу кришку, а там всередині масло. Тобто, що би там не придумували, двигун там треба робити. Нема там ніякого теплообмінника, це є перші випуски, перші випуски, тобто був якийсь десь перегрів, бо там зараз залита вода.
Що це дуже теж погано, як і для помпи, так і для радіатора пічки. Ну і плюс там є емульсія, тобто автомобіль перегрівався. Прокладка там стопудово прогоріла або прогнила. Відповідно, треба знімати голову, ба навіть її треба буде шліфувати. Ну, вже раз зняв голову, я рекомендую зразу її віддати на ребілд, що поміняли сальнички, там притерли, перепритерли клапана і тому подібне. Тобто забавки там ще є і є. Не хоче людина бавитися. Буде пробувати трошки промивати систему, їздити як є. Поставили ми грушу. Е, я докупив, в мене вже є ремкомплекти груші. Тобто не повноцінна груша, а сама ось ця силіконка, називаємо її так. Це полуретан. Просто переставляється на стару грушу, на старі ті пружинки і посадки, і відповідно у вас далі буде гарно квакати, плюс ця штука служить дійсно класно. Я вже не на один військовий автомобіль такі груші поставив, і хлопці поки що з цим проблем не мають. І так само на цивільні, на такі, як от на цей Мегани, ми ставили теж грушу. І так само устранили ті всі проблеми з підсасом повітря і тому подібне. На партнері, як такої груші там немає, там на самому фільтрі є кнопка типу підкачки. Але вона так само з часом має знос, там попадають піщинки, пісочок, задирає пластикову стінку того поршенька, і відповідно він вже не герметичний і любить робити підсас. Тобто ми груші накачуємо і чуємо, що є сикання. Тобто в даному випадку ми просто свого роду з груші додали грушу і додали своєрідний додатковий клапан, аби не давав стікати через подачу назад в бак. Бо причин може бути маса. На з'єднаннях може бути в самому баці є е, така трубочка з шариком. І коли вона підкачує, вона типу не дає назад солярці стікати. Часто буває, що цей шарик або трубочка пере... або від зносу, від того дребезжання перебивається і шарик випадає. Або буває то, що шарик клине в якомусь певному положенні, і він вже не працює туди-сюди. Відповідно, він не запирає. Шарик той виконує роль е, свого роду, типу як клапанця в баку, щоб не давало стікати через подачу в бак назад. Тому і таке буває. Е, так, у нас зараз фара, ми закінчуємо з фарою, перепаковуємо, відправляємо її назад, то її поштою прислали, фара вроді би з Києва приїхала. І у нас заїхав меганчик. З меганчиком тут буде багато забавки, дрібних забавок, але багато. Тобто у нас тут буде підшипник ступиці, фари, Переробка на лед, поліровка, перетяжка плівкою, плюс можливий тюнінг фар. Там вже будемо бачити, коли знімемо по факту. Потім, що там у нас ще? Склопідйомник задній, начебто. І ще там щось мені власне скинув по списку, але то вже буде. Скажімо так, будемо робити по мірі можливості, скільки що нам влізе. Добре, давайте я перечищаю цю фару і її спаковуємо. Так, фару перепакував. Звичайно, що фара трошки має пісочку. Зато чистенька. Зсередини все це намуло вимилось гарно. Ніби ще полірнути, бо вона така трошки облізла, але такі речі треба робити зразу на двох фарах. Може, власник, я думаю, ти собі там на місці вже знайде, де переполірувати і затягнути плівочкою. Бачите, є такі глибокі коцки. Але в цілому фара виглядає гарно, чистенько, як новенька. Герметику ми не шкодували. Герметик у нас умірно повилазив. Все по красоті. Назад шплінти я позабивав, штифти мається на увазі, скобки. Все, фару готово, можна упаковувати. Бампер повністю знімаю тільки поверху. Його зняв, вищелкнув по боках. Кріплення було з одного боку, з другого боку, тобто якась така ліва кліпса запердолена, ні в що не закручена. Треба буде поміняти закладну. Далі, я думаю, власне каже, щоб бампер не провисав, підкладка. З цього боку тут така шляпа підложена, а з цього боку вона взагалі навіть не була підложена, вона тупо лежала внизу в бампері. Е, якимось чином вона там випала. Тому і бампер трошки звисав. Насправді тут типу, має бути на цей, на цю, на цей підсилювач, типу, така буфер такий пінопластовий надягатися. Я подивлюся, чи є десь в продажі такий буфер, що ще дуже сумнівно, тому що зараз до других меганів практично нічого не возять, все перейшло на треті мегани. І таку річ знайти трошки важко. Ну і дивлюсь паралельно, як тут фари розпаковувались модно, дивіться. Тут хтось добре старався. <laughs> Коротше, потрощена кромка по всій площині. Ну, буває. Буває, коли важко розпаковується, але оскільки я пам'ятаю, вроді би мегановські фари легко розпаковуються. Там просто їх треба гарно нагріти, і вони гарно відщолкуються. Тобто, з якою метою аж так погнути, хтось, походу, десь на гаражі само, самостійно це ковиряв.
Тут, коротше, такий от тюнінг, який вже не світить. Він, до речі, він вже виліз з кромки. Я не пам'ятаю, у мене діодна стрічка вроде була, але я не знаю, чи вона така. Вона, мені здається, трошки інакша. По типу. Ні, то не така, вона груба дуже. Ну, коротше, подивимося, чи може треба буде побачити. О, тут ще, дивіться, тріснуте стекло. Тут добре тужився хтось. Що ж стекло тріснуло. І воно підклеєне. З цього боку. Ось з цього боку начебто ціле. А з цього боку, бачите, не могли розпакувати, дуже сильно тиснули і скло тріснуло. Ну, велика сила цей тюнінг. Бо то маска мальована, а може і не мальована, можна така, та ні, ну не має бути чорно мальована. То з балончика мальована, то видно, вон кірза. Бо якщо не помиляюся, тут маска сіренька, то вже просто хтось її причернив. Зробили такий black style. Ладно, то не страшно. Власник попросив відполірувати, обтягнути плівочкою. І, ну, плівочка то буде завтра, поліровка, можливо, сьогодні. Зараз я подивлюся, бо я сьогодні цілий день, як то кажуть, всюди льотає туди-сюди, сьома година. Ще джорника пригнали. З джорні теж, бачите, як гарно ремонтували майстри. Там якась бляшка замість направлялки. І відповідно існують продажі цього защілки направлялки. Тобто, щоб не страдати, взяли тупо бляшки туди вставили на саморізи. Ззовні виглядає симпатичний, бачите, фара блистить. Але зазор, великий палець влазить, бачите, на великий палець. Ну, подивимося, може десь там щось, якщо треба буде, якщо захоче власниця, подивимося, підшукаємо її ті направлялки, зробимо по-людськи. Проїхали з проблемою дросної заслонки, плюс тут ще не вся проблема, тут газоустановка вже стоїть. Відповідно, будемо ще бавитися. Ну, каже, раніше цього не було, то зараз це появилося. І вона получала по морді. І є вірність того, що раз тут ось такий ремонт, є вірогідність того, що там проблеми ще з проводкою, яка була перебита, її по-людськи не зробили, і вона зараз моросить. Бо помилку стираєш, їздиш, але їздиш, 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 хірак, все одно знову появилася помилка. Машина падає в аварійний режим і вже все, навіть педаль газу не, від... не відкликається. Е, таке буває, наприклад, коли е, пошкоджена проводка, обвалюється там кан і не обмінюється даними дросельна заслонка з блоком управління. Блок управління, пам'ятаєте, на джипах, на джорниках, на фордах, ескейпах стоїть спереді е, біля переднього колеса. Така трошечки дурновата схема. Добре, знімаємо фари.
Отже, так як у нас тут стоять, поставили ми на увазі лінзи. Е, лінзи більшого діаметра і не рідні, тобто вони тут вже змінені. Тут і так, і так кришки були видовжені назад і були з дирками. Я їх витягнув ще далі. І так як ми ставимо леди, і щоб у нас лед не впирався в задню кришку, бо бачите, лінза ця мала би бути вона ж там. А бачите, зробили якусь таку полочку і там, і там. Фари розпаковували, віддалили, скажімо, дистанційні стоїчки поробили. І відповідно лінза віддалена. І плюс, тобто от, лінза от на тих, що не вистачає сантиметр чи півтора, мала би бути ще більше втоплена всередину. Ну, вони це компенсували, що витягнули кришечку назад і був отвір. Отвір ми запаяли, плюс я назад ще більше підтягнув кришку, щоб можна було закривати ось цю приблуду. Тобто вона вже... Де тут проєм? О. Проємчик, кудись положення воно защолкується. Чик. Є. І у нас вже виходить, діодик вже стоїть далі, і є вже можливість вентилюватися. Тобто ми зробили її герметичною, в той же час. Ой. Закрили це все діло. І у нас вже ззаді буде обдуватися, не заважати, в випадку чогось коректором рухатися лінзі і тому подібне. Так, лишається поліровка і перетяжка плівки. Давайте ще шліфанемо їх. Подивимося, начебто це все фігня ззовні. Тобто це все діло треба гарно обдерти. Так, зматував, підготував ці фари. Ну, якщо ще це півбіди відносно. Трошки вроді би туманчик зверху є, але не такий замітний. То на цій явний туманчик і є навіть всередині тріщини. От таке, я думаю, видно. О, бачите. І якісь вкраплення всередині тут, і вкраплення ось тут. Ну і тут ось сивина ще є, теж якесь краплення. Бачите, під певним кутом видно. Давайте відполіруємо, покриємо їх дихлоретаном і подивимося, як воно виглядає. І вже власник по-любому дивиться відео, скаже, що робити. Чи розпаковувати, пробувати щось бавитися з цими стеклами, якось пробувати їх полірувати зсередини, чи що. Я навіть не знаю, як їм покращити їхній вигляд. Давайте перше їх зараз обробимо, подивимося, і ж тоді будемо вирішувати, розпаковувати їх, не розпаковувати, чи залишати як є.
Ну що, здалеку виглядає красиво. Навіть якщо відносно до цієї фари приблизити, ще півбіди. Но ось тут во туман, навіть по всьому верху. Тут во взагалі лінза зсередини наліт такий напалила. Бачите, переливається. Ну, але відносно це ще півбіди, фара чистіша. В цій фарі є купа вон всякого нальоту сміття. Тут вони виявляються ще зсередини тріщини і посередині. А тут зверху, я не знаю, можливо, тут якусь хіматури лили. І вона спекла. І стоїть питання, чи шліфовка, поліровка не утомить мене, чи воно там поможе. Ну, в цілому, та що в цілому? Вони прозорі, не світити будуть. І будуть світити досить яскраво, проблем не буде з цим. Але вигляд їхній, вибачте за слово, фігня повна. А, як неохота мені розбирати ці вже розпаковані раз фари. Фіг я знаю, що якщо на бутіл, то ще півбіди, що можна братися розбирати. То що вони вже, бачите, тріснуті. Ти вже все одно в будь-якому випадку треба буде ще раз потім переполірувати, але хоча б ми вже бачимо суть проблеми. Ну, в принципі, ось така от біда. Я думаю, газда дивиться. Він вже скаже, що з нею робити. Устраняти, якщо устраняти, то фару розпаковувати. Розпакую цю, помию, відполірую. Воно стопудово буде виглядати як нова, це буде сива. Відповідно, так само цього треба відполіровувати. Ось вам яскравий приклад наслідків гавно ксенону. Це все із-за того гавно ксенону. Е, не оригінальний китайський ксенон, циклон, хіріптон, які хочете, там гріпи, хіріпи, всі ксенони. Вони, по-перше, це лампа, яка дуже сильно нагрівається, сильніше, ніж лед. І при нагріві вона от самою лінзою випалює. А якщо типу, виділяється газ, і оцей газ припалюється якраз на стеклі. Тобто ж, ну, не заводський ксенон. Заводський ксенон переважно як роблять, то роблять йому нормальне охолодження, щоб він так сильно не перегрівався, щоб він не виділяв цей газ. Тобто, на прикладі ламп D один, S, D один R, D три R і три S. Ці лампи мають нормальне охолодження, мають нормальний корпус, щоб не створювати цього туману. Ті стержні не китайські, ті, що нагріваються, пам'ятаєте, переважно в якісних лампах йдуть стержні білі або сині.
Якщо ви бачите, що у вас зверху тут ізолятор на проводі стоїть коричневий, в дев'яноста відсотків випадків він по-любому, ця лампочка китайська, і вона шарахає, оця фігня нагрівається і вона виділяє такий газ. Цей газ утворює всередині цей туман, який припікається на склі. Е, скажімо так, у відсотках п'ятдесят на п'ятдесят я можу сказати, що зачасту він відмивається. Но в багатьох випадках він так припікається до скла, що його треба полірувати. Інакше ніяк. Тому це у нас залишається до завтра, до рішення власника. Я думаю, власник буде дивитися, мені відпише, віддзвони. Зараз дивіться, вже година, двадцять один тридцять шість, пора закруглятися. По фарах поки що на сьогодні все. У нас ще є одна машина з фарами. Якщо до завтра буде рішення, подивимося, розпакую, відполірую. Якщо ні, скаже бронювати як є, то забронюємо і будуть хоча б прозорі. Залишиться, скажімо так, світити будуть нормально. І, до речі, отака фігня буває не тільки від ксенону, а навіть якщо ви ставите інорідні галімі лампочки або лампочки плюс сто, плюс сто п'ятдесят. Це і люблять, є такі, знаєте, синенькі, люди кохаються. На старих жовтих, на скляних фарах вони і так жовк, жовкли самі фари, облазили через них отражателі. Люди їх хлабучать в пластмасові отакі о фари. Корпуса пластмасові. Лампочки дуже сильно гріються. Ті фігні, що на них є, вони починають всі е, виділяти всяку шлак, і оцей шлак спікає стекла і портить вам же ваші фари. І, як то кажуть, акція, яка там типа півроку, рік вам світила яскраво, надалі вам спортить фари і вже у вас нічого, ніяка лампочка яскраво світити не буде. Так, і по-любому хтось там зараз каже, ой, ти не прав. Так, блок управління стоїть дійсно ось тут. Все, виправляюся. Е, тут стоїть акумулятор, бо я вже перепутав. На доджах під фарою акумулятор стоїть. Так, ну але у нас прикол наступний. У нас ця сторона найбільше страдала. Тут нанотехнології з ржавою шайбочкою, бо щось не зажималося. Страдала ця сторона, бачимо, закладної гайки на ній немає, болта немає, бо лонжерон трошки не сходиться. І тут сильно ніхто не заморачувався, хоча це досить на виду. Бачите, закладна гайка відірвана, вона на контактній зверху зачасту. І отвір не співпадає, значить, щось там у них не сойшлося. Ту сторону підтягували. От, тут і закладні гайки є. Ця сторона ціліша. І відповідно, значить, у нас удар був сюди, відповідно є моментики.
Будемо дивитися до дрочельної заслонки. Плюс у нас тут газ. Е, власне, це каже, що раніше було добре, то в останній момент сталося. Зачасту дроссельні заслонки, ну, по-перше, по ній видно, що вона дуже окислена. Е, просто цікаво подивитися, чи вона не погржавівши, не погнивши. Можливо, тут ставили не, не її. Е, стара дросельна заслонка була пошкоджена. Е, і тут її поміняли і поставили розборочну. Розборочні дуже багато дросельних заслонок підходять від вагів на доджах. Е, пам'ятаєте, вроді би, е, що то у нас був за додж. Я точно не пам'ятаю, чи додж, чи що то у нас було. У нас шкодовська та додж. І шкоду, шкодовська заслонка підійшла. Так. Я от тільки не можу згадати, що то було, додж, чи що то було. Чи, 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 чи джип. Ну, було відео, що була втоплена дросельна заслонка, ми її поміняли, і вона у нас підійшла від Volkswagen, від Шкоди чи від Passat, я не пам'ятаю від чого. Е, тобто ми коди підібрали, у мене товариш є, який займається розборкою Шкод, Volkswagen. Відповідно, у нього було в наявності, ми поставили і все запрацювало, людина поїхала довольна. Тобто аналогічно і по кріпленнях і тому подібне. Е, попробуємо, якщо вона тут така сама, попробуємо підкинути іншу заслонку, поганяємо в різних режимах. І якщо ця помилка піде, то буде стопудово в ній проблема, бо бачите, ну, косметичний стан е, цієї заслонки, скажімо так, сумненький. Є вірогідність того, що там попадала вода і вона моросить. Бо помилка вибиває як несправність блоку управління заслон, дросною заслонкою. Блок управління в самій заслонці. Відповідно, там сервопривід управляється з тим всерединою мікросхемкою. І управляється через канбус. І каже жінка, що їхала, і в один момент типу, почали засвічуватися помилки, потім знову погасла, потім засвітилося, типу, як в дужках е- блискавка, це говорить про те, що втрата мощності двигуна. Ну і ще є моментики, що каже, що втікає антифриз. Як бачимо, що у нас вже на мінімумі антифриз. Тобто будемо завтра піднімати цей автомобіль, дивитися понизу, що йому бракує. Нагадую, автомобіль биток штатів. І при ось таких ремонтах є вірогідність того, що там багато чого ще є. А, до речі, ще один прикол, я замітив. Тільки що я забув вам показати.
Я думаю, догадалися, що це є. Бачите? Катафот. А де у нас такий катафот стоїть? Та-дам! Коротше, навіть не удосужилися його звідти забрати.